Є новина, друзі. Чому Зеленський вже хоче швидкого кінця війни? Дослухайте до кінця. Сьогодні такий день міжнародних зустрічей. Зеленський полетів у Францію. Його, до речі, багато там людей в коментарях критикували, що не можна онлайн зустрічатися, тратити гроші і так далі, тому подібне. Ну, деколи зустрічі потрібні і один на один, як то кажуть, він говорив з Макроном. І от у Франції вони зв'язалися з Віткофом. Макрон був, Стармер і Зеленський, Умєров, і вели перемовини от по цьому плану миру, який завтра Віткоф буде представляти Путін. Ну, Умєров, до речі, теж написав, що 2 дня перемовин, тобто сьогодні теж продовжувались перемовини. Є відповідні успіхи, дуже великий прогрес, але не все вирішено, будуть далі домовлятися і, можливо, на очних зустрічах. Про це сказав Зеленський. Ну і Зеленський сказав, що план вже виглядає набагато краще. Під час своєї прес-конференції Зеленський сказав, що є три магістралі, три найпроблемніших питання. Це питання території. Ну, це зрозуміло, питання території — це найбільша проблема, тому що Путін хоче забрати наші території, які він ще не окупував в Донецькій області. Друге питання — це гарантії безпеки, тому що там мають бути гарантії безпеки від Європи, від США або спільні якісь гарантії безпеки, які підійдуть Україні, а США не дуже хочуть давати. Я сьогодні про це зранку розповідав, ідіть, дивіться відео. Вони хочуть зробити обходики, як то кажуть. Ну і третє питання грошей, тому що гроші знаходяться в Європі, а Трамп хоче сам все вирішити і ще ці гроші, як то кажуть, використати і потратити, і на них заробити. Тому ці питання є найпроблемнішими. Якщо Віткоф летить до Путіна, я думаю, що вироблено якийсь компроміс між американською і українською стороною або якийсь механізм, як можна обіграти питання території і інші питання, і це все буде зараз запропоновано завтра Путіном. Що важливо? Що важливо? Зеленський сказав, що він хоче, щоб якомога швидше настав мир. Ну, або кінець війни. Ну, і сказав, що росіяни агресори, що абсолютно правда, і що вони розпочали цю війну Росії, і тільки вони можуть її зупинити. Але те, що він хоче якомога швидше завершення війни, ну, я це навіть бачу. Тому що, знаєте, коли ти ведеш війну, і тобі всі дають гроші, всі тобі аплодують у всіх парламентах, дають тобі зброю, ну, люди тебе підтримують. Це одне. Але коли ти ведеш війну, а в тебе всюди корупційні скандали, твій голова офісу скоро отримає підозри, все твоє оточення під підозрами, хтось втік, як Міндіч, за кордон. <laughs> Та? Грошей європейці не дають, вони навіть вже перестали говорити про цей репараційний кредит. Тобто вони зараз крапельним шляхом щось будуть підкидувати, але грошей в нас немає об'єктивно. Ну, зі зброєю ми не знаємо, які там питання, але теж там, думаю, не все, що нам потрібно, нам дають. І однозначно ти теж починаєш, як і всі громадяни України, хотіти якомога швидшого завершення війни.